Дорогі люди, сьогодні у прямому ефірі марафону «ПростірСвободи» ми маємо особливу гостю. І знаєте це хто? Зустрічайте! Українська співачка TAYA, яка нещодавно презентувала свій новий сингл «Чому?». Пісню, що вражає своєю глибиною та емоційністю. Це історія про внутрішню силу, про звільнення від минулого і сміливість рухатися вперед. Зараз ми поговоримо з TAYA про її новий трек, натхнення та той важливий момент, коли людина вирішує сказати «досить». Тож давайте дізнаємося більше. Тож, TAYA, вітаємо вас у Просторі Свободи.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що для вас означає ця пісня «Чому» і чому ви вирішили саме зараз поділитися цією історією?
Ну, давайте спочатку. Саме хук «Чому, чому, чому я дозволяю знову це йому». Я написала дуже давно, ще в минулих стосунках, і, як зрозуміло по пісні, що ці стосунки були не дуже, тому що мені людина зраджувала, принижувала, могла зникати там на декілька днів, тижнів і повертатися, ніби нічого не бувало. А я гадала, що це кохання, обманювала себе. Ось і той момент, і зараз я собі зробила такий, як сказати, ну, занотовую собі різні емоції, да, бажання, мрії відразу, що там в голові. Бо коли потрібно писати пісні, я звертаюся до своїх записів і черпаю там натхнення. Ось, і так сталося з цією піснею, чому в цьому році я закінчила її писати. А чому випустила саме зараз? Тому що вважаю цю тему найбільш актуальною, тому що на даний момент багато стосунків потерпають від аб'юзу, і, зокрема, у нас жінок, а також чоловіків, не вистачає сили і сміливості сказати досить, вийти з цих стосунків. Ось, тому я цією піснею хотіла нагадати і надихнути, що як би складно не було, потрібно вибирати себе і своє щасливе майбутнє, тому що кожна людина заслуговує на щастя, на справжнє кохання.
Так, і звісно, і відстоювання своїх особистих кордонів і себе особисто.
Кордонів.
Так, звісно. Ви сказали, що пісня «Чому» це про новий початок, так? Ось що надихнуло вас ось на створення цього емоційного моменту із початком? Так, знаєте, ця точка початок на кінці минулого, як я розумію.
Так, да, це той момент, коли я обрала себе, коли я сказала: досить, я не заслуговую, тому що як ми люди, ми себе обманюємо, так як і я, а що це перше кохання, більше такого не буде, це є кохання, потрібно це терпіти, скажімо так, і все-все. Зараз я кохаю, і кожен день я відчуваю ще більше і більше почуття. Ми можемо це зробити. І раз, два, три покохай, да? Це просто самообман, це не вистачає оцієї сили сміливості, да? Зняти ці рожеві окуляри, що ні, це ненормально. Ось, і це новий початок, це я нова, це нове життя, це коли ти не дозволяєш собі ну, так поводитися з собою, да? Це все. Ось.
Тому що кожна людина має відчувати свою гідність. Кожна людина має бути гідною.
Так, да.
Так, абсолютно вірно.
Да.
У тексті вашої пісні відчувається певна боротьба і водночас полегшення. Ось як ви працювали над тим, щоб передати весь спектр цих емоцій?
Так, ну, звичайно, я занурилася в минуле. Не скажу, що саме не ранило, але це більш потрібно було для кліпу, щоб саме я передала оцей спектр емоцій від болю до сумнівів, до полегшення і надії, щоб глядач відчув цю боротьбу в собі, якась важкість якусь, да, все-таки віднайшов собі силу, от сказати досить. Ось, також режисером кліпу була я відразу бачила, як це буде. Хай навіть, можливо, це банально, колір чорно-білий, от передати, типу, все-таки темну сторону, світлу сторону, але така задумка була, возможно, в простоті є сила. <laughs> Ось, і да, я намагалася це передати, я рахую, я це змогла, і багато людей вже дало свій фідбек. Ось, вони все-таки відчули мою цю боротьбу, різні емоції, і багато відкликалось це, тому що ми люди все-таки однакові, да? В нас кохання, кохання, розчарування, розчарування, ось, непрості складні відносини, непрості складні відносини. Ми є все одно однакові і так пишуться пісні, що відкликається мені, що є на душі в мене, та й буде відкликатися в інших, кого та ж сама ситуація.
Так, ось ви у пісні згадуєте таке свято, таку подію, як Новий рік. Але це як момент переродження вашої героїні, наскільки я зрозумів. Ось чому саме цей символ ви обрали?
Ну, дивіться, в цьому році вона написана була так. І я так поєднала, що все-таки Новий рік – це нове життя. Це не просто якась дата, скажімо, да, це не міняється рік, а це більше так під'єднано, що от, наприклад, стосунки, да, от цей рік все погано, а от новий рік що ми робимо? Загадуємо бажання, ставимо цілі, мрії і так далі, і так далі, і хочемо щось нове зробити. Я так під'єднала, що це новий рік має бути новим життям. Все, відпускаємо ці всі негативні емоції і так далі, і так далі. І стала така метафора, скажімо так.
Ну, в принципі, знаєте, ось у мене одразу проводяться паралелі, що далеко не всі пісні, в котрих згадуються такі свята, як Новий рік, як Різдво, вони є атмосферними новорічно-різдвяними. Ось, наприклад, як у Джорджа Майкла, да, тобто ще в період дуету гурту Wham!, народилася пісня Last Christmas, але вона зовсім не про Різдво, а якраз про закінчення стосунків. Саме так.
Ну, саме так. Ну, це більше про мене, тому що кожен рік, новий рік, я планую собі нове життя, дійсно, все по-новому, якісь моменти, якісь цілі маленькі, великі, на цілий рік. І для мене дійсно кожен новий рік – це нове життя, це нова я, це моє нове майбутнє. І це більше про мене, і кому це відкликається, супер.
Так, а як ви описали би головну героїню пісні? Це повністю ви чи це такий художній образ? І хто вона є для вас?
Ну, це я, тому <laughs> що все-таки я переживала ці стосунки, і тут далеко не потрібно ходити, щось вигадувати. Це неприємно, але це дійсно моє життя, минуле життя. Я це пережила. Ось, скажу, що просто зараз ми з моїм саунд-продюсером активно піднімаємо мої записи, які я пишу. Ну, я постійно все списую так от, ну, я просто рахую, що нічого не має втрачатися, ніяке слово, ніякі моменти. І бо все забувається, в мене в голові дуже багато інформації. Ось, це як традиція така для мене вже дуже-дуже багато років. Ось, і ми піднімаємо мої записи, і ось так ось ця тема така не актуальна, тому що в мене теж знайомих, подруг зараз ці нескладні відносини, благо, що вони закінчилися, але я от надихнулась, можна так сказати, ні, не знаю, ось цією зараз темою, тому що вона актуальна, і зараз 25 рік уже. І я рахую, що ми, жінки, ну, не можемо це терпіти. Ну, це не цей рік, це вже сучасне життя, і кожен має відстоювати свої права, кожен має заслуговувати на щастя, так як і жінки, і чоловіки. Ніхто не повинен мучити один одного. Ось, і <laughs> ще раз вертаюсь до того, героїня – це я. Я далеко не ходила, я пам'ятаю ці відносини, цей період, і я стала сильніша після цього. Я більше не дозволила собою так поводитися. Це є досвід, да, негативний це досвід все одно. І в кліпі, да, я намагалася от передати, але все-таки я не хочу під'єднувати, що я це зарашня, тому що це минуле, і все-таки це моя героїня, тому що це не зарашнє моє життя.
А розкажіть, будь ласка, про процес створення, ось від ідеї до фінального звучання. Скільки все це тривало?
Ну, скажу, що я написала хук уже давно, і ми піднімаємо ці всі мої записи. Зараз ми дуже багато пишемо. Скажу, що ні одна пісня не закінчена, але намагаємося закінчити. Взялися за цю пісню, і приблизно 4 місяці ми так активно працювали з моїм саунд-продюсером, аранжування писали, ось, допрацьовували якісь тексти, куплети. І я скажу про складність, да, що найбільшою складністю було в тому, що я хотіла залишити свою якусь оригінальність у аранжуванні, але при цьому залишитися в якомусь поп-стандарті. І взагалі я стараюся у кожних піснях продовжувати драматургічний вокал свій різними мотивами, мелодіями різними. Ось, і саме ці прийоми роблять мій вокал більш таким ніжним, жіночим, природнім. Ось, а мій саунд-продюсер Віталік, він всебічно хотів прикрашати трек різними ритмічними збивками, але це дуже конфліктувало з моїм вокалом, і я намагалась постійно давати багато вправок, максимально хотіла розгружати цей аранж, але після цих спроб виникло таке відчуття пустого аркушу, ось, що, ну, щось потрібно туди <laughs> впихнути. І в момент це на допомогу прийшли мої ці атліби, вони звучали дуже атмосферно, так на дальньому плані, і воно дуже сильно допомогло склеїти мій голос із аранжем. Ось.
До речі, ось щодо вокалу, ось напередодні нашої з вами зустрічі, так, ось прямо зараз, я прослуховував вашу пісню, і я відчув, що ось ваш вокал у цій пісні надзвичайно проникливий. Ось як ви готувалися до запису, щоб так сильно занурити слухача у свої емоції?
Ну, це були дуже багато спроб написання взагалі, тому що я дійсно мала це прожити. Я мала себе повернути в ці відчуття, в ці емоції, тому що глядач, слухач дуже все це відчуває і чує. Ось, і мені весь час не подобалось, не подобалось, не подобалось. Я ще так вокалом позаймалася, ще ми працювали, працювали. І тоді просто такий момент, хороший день, сонце, я не знаю, хороший настрій, тому що мій організм дуже залежить взагалі, от як я буду співати, от залежна я від цього, від свого настрою, від всього. І пройшов цей день, да, майже оце останні якісь тижні взагалі до випуску. Ось, і мені подобається все, лишаємо.
Клас. TAYA, і наостанок, ось що ви побажаєте тим, хто зараз у подібній ситуації, так, хто зараз стоїть на порозі змін і боїться зробити крок до нового життя?
Ну, я би хотіла б, взагалі, якщо я присвячую людям цю пісню, які проживали або проживають такі складні періоди життя, не можуть зробити той самий правильний вибір. Ну, ніхто не знає, як краще, але кожен має знати, що зараз потрібно тобі. Ніколи не втрачайте віри в себе. От ви у себе є, і цього досить, щоб проживати своє найкраще життя і знайти своє справжнє кохання.
Дякуємо вам, TAYA, за дуже щиру, проникливу розмову, за вашу музику і за те, що поділилися з нами цією особливою вашою ось особистою історією. Друзі, а я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була українська співачка TAYA, яка презентувала свій новий сингл «Чому?». Пісню про силу, свободу і новий початок.